Чому у жінки частіше за все зникає лібідо? Це може бути і а, зміна гормонального циклу або зміна менструальної фази. Що може відбуватися? Наприклад, в лютеїнову фазу жінка ну не хоче вона сексу, да, тому що вона в цілому вона собі не дуже подобається, в неї набряки по всьому тілі. Вона дивиться на себе і думає про те, що, господи, ну, ну не хочу я це бачити. Тому, коли ви до неї підходите з сексом, ваша задача її обережно вмикати. І якщо жінка не дає зворотнього зв'язку, тут ми притормажуємо і розуміємо, що ми далі не йдемо. Так само емоційний вплив може бути і на чоловіків. І якщо жінка гіперактивна, сексуально гіперактивна, вона підходить до свого чоловіка і каже: ну і що? І що ми стоїмо? Пішли у ліжко. Таким чином, да, чоловік може бути десь розгубленим за рахунок того, що він так само втомлюється, в нього так само є стреси, в нього так само можуть змінюватись гормони, і так само він може просто не хотіти сексу. І такий тиск буде провокувати той фактор, що чоловік такий, типу, sorry, я не хочу цього сексу, я не хочу сексу взагалі, і відійдіть від мене, будь ласка.